Усім привіт! Це друга частина туторіалу, як зробити песика в костюмі полунички. Ну що ж, а ми починаємо. Але перед цим... Ви любите плести з бісеру? Тоді рекомендую вам наш телеграм-канал. Там є опитування, новини щодо каналу і багато чого іншого. Тому, якщо ви любите плести з бісеру і у вас є телеграм, не соромтесь, приєднуйтесь. У нашому телеграм-каналі поки що дуже мало учасників, так що, будь ласка, допоможіть нам. Ось ку ар-код та посилання. І ось наша фігурочка готова! Але щось не так. Вона якась недостатньо хороша. А саме так. Тому що ми ще не зробили вушка та лапки. Зараз покажу, як їх робити. Для одного вуха відрізаємо десь десять сантиметрів ліски. На будь-яку сторону ліски набираємо чотири чорних бісерини. Іншим кінцем проходимо через останню набрану чорну. І у нас виходить хрестик. Далі на ліву ліску набираємо дві чорні бісерини, на праву одну. Правою стороною, правою ліскою проходимо в останню набрану на лівій лісці. Ось так. Витягуємо. І в нас виходить такий двійний хрестик. Далі беремо правий кінець та проходимо в ось цю бісеринку. Хоп. Робимо таке саме з лівою ліскою. Ось так. Далі на кожну ліску набираємо по одній чорній бісерині. Спускаємо їх. Наприклад, беремо праву, праву ліску і проходимо в ось цю бісеринку. Бісерку. Вийшло ось так. Робимо те саме з лівої сторони. І в нас вийшло ось так. Далі двома лісками проходимо в саму першу бісеринку. І вийшло ось так. Робимо таких вушок два. Ось я їх зробила. Зараз покажу, як їх кріпити до нашого тільця. Беремо нашу фігурку. Повертаємо і дивимося на оцей от верх. І шукаємо тут ось цю бісеринку. Беремо одне з вушок і проходимо двома лісками в цю бісеринку.
З іншої сторони робимо так само. І в нас виходить ось так. Далі зав'язуємо вузлики і підпалюємо. Далі для нашої собачки ми будемо робити лапки. Для того, щоб зробити нижні лапки, нам треба буде лише зробити один білий хрестик. Так, просто такий білий хрестик. Треба їх нам два, по дві лапки. Ось вже є дві лапки. Зараз покажу, де їх пришивати. А тобто, бачите, тут у нас є такий хрестик. Один білий і три рожевих. Так ось сама нижня рожева — це там, де ми пришиваємо лапки. На іншій стороні тут у нас одна жовта, одна біла і дві рожеві. Ця рожева — це де ми вставляємо другу лапку. Так само проходжу в ту бісеринку, і в нас виходить ось так. Робимо так само з другою лапкою. Ось такі от смішні лапки вийшли. Зав'язуємо та підпалюємо. Робити верхні лапки ще легше. Для цього на будь-яку сторону надягаємо дві білі бісерини, іншою ліскою проходимо в останню набрану. Підтягуємо, складуємо кінці, все як завжди. І в нас виходять ось такі дві бісеринки. Як завжди, робимо дві такі. І зараз я покажу, де їх зшивати. Далі, бачите, ось цей хрестик. В цю рожеву ми і проходимо лісками. Ось так вийшло. Робимо так само і з іншою. Ну, ми все добре підпалюємо, і в нас вийшло ось так. Усім дякую за перегляд. Бажаю вам успіху в сплетенні вашого гарного песика.